Добрий день, малята! Я тепле, ясне сонечко. Взимку я відпочивала, встала з пухнастої хмаринки. Я дуже сумувала за вами, малята, і принесла вам теплі промінчики. Вони землю зігріють, розтоплять весь сніг і побіжать по землі струмочки. Гомінкі, гомінкі струмочки. Це до нас прийшла красуня весна. Друзі, протягом року ми зустрічаємо чотири пори року. Це зима, весна, літо та осінь. Взимку дуже холодно, йде сніг, ночі довші, дні коротші. Весною день стає довший та тепліший, проростає молода трава. Розцвітають перші квіти, на деревах з'являються листочки та цвіт. Влітку спекотно та довші дні, а ніч коротка, дозрівають ягоди. Восени прохолодно, дозрівають фрукти та овочі, жовтіє та опадає листя. Давайте пограємо в гру «Пори року» називається. Я буду казати, що відбувається, а ви яка пора року. Перша в нас іде сніг. Правильно, це зима. Дозрівають ягоди. Яка це пора року? Звичайно, це літо. Жовтіє та опадає листя. Коли це буває? Яка це пора року? Правильно, це осінь. З'являються перші квіти. Яка це пора року? Правильно, це весна. А зараз послухайте мій улюблений вірш. Називається «Навесні».
Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця. Малята, давайте повторимо цей віршик разом. Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, і вона всміхнеться до мого серця.
Молодці, дякую вам за зустріч.
Молодці, діти, ви чудово сьогодні попрацювали.
Прощаюся з вами.
До побачення, до нових зустрічей!
Мені пора допомагати.